З давніх давен люди, які живуть на морському та океанічному узбережжі, помітили, що водні маси активно пересуваються, але ніяк не могли зрозуміти, з чим пов'язані ці коливання рівня води. Рибалки та моряки навчилися це використовувати на свою користь. Після сходження води рибальські сіті були наповнені рибою. Щоб не сісти на мілину, моряки очікували підняття води для безпечного заходу в бухту або ж виходу у відкрите море. Ці періодичні коливання рівня води на узбережжі моря та океану отримали назву припливи та відпливи, а їх таємнича природа з часом була розкрита. Ще в п'ятому столітті до нашої ери філософи намагалися описати і охарактеризувати, як рухається світовий океан. Припливи і відпливи уявлялись чимось фантастичним і незвичайним. Навіть авторитетні вчені вважали припливи диханням планети. Ця версія існувала протягом кількох тисячоліть. Тільки в кінці сімнадцятого століття значення слова «приплив» пов'язали з рухом місяця. Але пояснити цей процес з наукової точки зору так і не вдалося. Через сотні років вчені розібралися з цією загадкою і дали точне визначення щоденній зміні рівня води. В двадцятому столітті з'явилася наука океанологія, яка встановила, що припливи і відпливи виникають під дією сили тяжіння місяця і сонця. Ці явища являють собою підйом і зниження води в морі двічі на добу. Під час припливу вода находить на берег, затоплюючи частину суходолу. Це відбувається вздовж того земного меридіану, який направлений в бік місяця або сонця, а також з протилежного боку Землі. Під час відпливу вода навпаки відступає далеко назад, частково оголюючи дно. Припливи та відпливи, що викликані місяцем, значно відчутніші за сонячні. Це пояснюється різними відстанями цих небесних тіл від Землі. Найбільша різниця між припливом і відпливом води досягається тоді, коли Сонце, Місяць і Земля знаходяться на одній лінії. Це відбувається кожні два тижні. Високі припливи спостерігаються в вузьких затоках і протоках. Так, найбільшу висоту, майже вісімнадцять метрів, мають припливи у затоці Фанді на східному узбережжі Північної Америки. Досить високі припливні хвилі спостерігаються на північному узбережжі Європи. Наприклад, у Білому морі вони сягають дванадцяти метрів. Важливо зауважити, що морські припливи і відпливи у внутрішніх морях, наприклад, Чорному, можуть бути практично непомітними, тоді як в океані і зовнішніх морях вони дуже сильні. Під час припливу вода може заповнювати гирла річок, затоки та гавані. Морськими, океанічними або просто течіями називають поступальні рухи водних мас в океанах і морях у вигляді широких потоків. Морські течії є менш вираженими, ніж океанічні, але вони є характерною особливістю океанічних вод. Хоча океанічні течії не мають берегів, їх часто порівнюють з річками. Виникнення течій може бути зумовлене різними причинами. Найважливіше значення має течії вітрового походження. Течії Світового океану утворюють цілісну систему, яка пов'язана з переміщеннями атмосферного повітря, перш за все з постійними вітрами. Тому назви вітрів і течій, утворених ними, часто збігаються.
Найбільша течія так і називається течія західних вітрів. Цей водний гігант утворює рухливе водне кільце навколо Антарктиди протяжністю близько тридцяти тисяч кілометрів. Його ширина одна тисяча кілометрів, тож не дивно, що течія переносить у двісті разів більше води, ніж усі річки світу. Залежно від температури води течії бувають теплими і холодними. Теплими називають ті течії, води яких тепліші від навколишніх. Найпотужніша тепла течія світу розташована в Атлантичному океані. Її назва – Гольфстрім, що з англійської означає «течія з затоки». Вона рухається з Мексиканської затоки на північ океану в бік берегів Європи. Ширина течії близько ста двадцяти кілометрів, а глибина сімсот метрів. Кожної секунди Гольфстрім пересуває до сімдесяти п'яти мільйонів тонн води з температурою на п'ять-десять градусів вищою за навколишню воду. Цей потужний потік теплої води Атлантичного океану визначає клімат Європи, роблячи його більш м'яким. Теплову енергію Гольфстріма можна порівняти з потужністю мільйона АЕС. Не дивно, що Гольфстрім і його продовження, Північно-Атлантичну течію, часто називають водним опаленням Європи. Холодними є ті течії, води яких холодніші від навколишніх водних мас. Наприклад, незважаючи на те, що температура води перуанської течії становить плюс двадцять три градуси, вона вважається холодною, тому що протікає в більш теплих водах. Морські течії відіграють величезну роль у житті Світового океану, мореплаванні, сприяють обміну водних мас, зміні берегів, клімату в різних частинах земної кулі. Крім того, внаслідок постійного руху морські течії – це невичерпне джерело енергії, використання якої – справа недалекого майбутнього.